Сумний інцидент, адже в Австрії мікроавтобус з українцями втрапив у ДТП. Четверо пасажирів загинули, ще четверо отримали серйозні травми, повідомляє австрійський мовник ОРФ. Відомо, що транспортний засіб зіштовхнувся з вантажівкою з напівпричепом. Поранених, за даними місцевих екстрених служб, затисло в автобусі. Їх довелося визволяти за допомогою спецобладнання. На допомогу постраждалим та ліквідацію наслідків ДТП спрямували 3 гелікоптери та 3 бригади екстреної медичної допомоги. Дорога у напрямку Відня була закрита майже на 4 години. Розслідування причин інциденту триває.
Справді трагедія. Будемо повертатися до неї, якщо буде з'являтися додаткова інформація. Далі про те, що США і Данія збираються провести офіціальні перемовини після гучних заяв Дональда Трампа щодо Гренландії. Про це повідомляє Financial Times. За словами джерел, посадовці поспілкуються в кулуарах зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів НАТО у Брюсселі, яка розпочнеться у четвер. Також у виданні зазначили, що Данія, яка раніше ігнорувала вислови Трампа та закликала своїх союзників не реагувати на його слова, останніми тижнями змінила тактику щодо Гренландії, аби конкурувати з риторикою Сполучених Штатів Америки.
Молодь вікової групи 18-24 тепер може укласти короткострокові контракти з бригадами Нацгвардії та загонами ДПСУ. Дію проекту розширив Кабмін. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. До цього брати участь у проєкті «Контракт 18-24» могли бойові бригади ЗСУ. За його словами, до підстав виплати одноразової грошової винагороди таким контрактникам включена тривалість проходження служби в бойових умовах тощо. Як відомо, розмір цієї винагороди становить 1 мільйон гривень.